Діти, до врожаю відноситься не тільки зерно жита й пшениці, а подивіться на столику. У нас ось гречка лежить, горох і подрібнена крупа пшениці. У вас є малюночки, на яких у фермера зображено три мішки. Але вони пусті, ви бачите, що там нема нічого в тих мішках.
Ось є.
Три, але нема нічого, зерна там немає. Нам треба покласти туди врожай, який лежить у вас на столику. Гречку ось цю.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє.
Тільки дві, а тобі давай цілий мішок. Ти саменька розмазуєш гарненько паличкою, розмазкувати по всьому білому.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
А тобі середню? Добре, тримай. Так, гарно розмазуй по всьому білому листочку.
Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Діти, а тепер, щоб побачити, які в нас вийшли поробочки, дивіться, я на прикладі Микити покажу вам, що треба зробити.
Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
Дивіться, берете листочка і отак скручуєте сюди.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Так, Саша.